Помер захисник Маріуполя Олег Мудрак, який пережив півроку російського полону і теракт в Оленівці. тридцятишестирічний Олег на псевдо Сухар був командиром першого батальйону полку «Азов». Мудрак стояв на захисті України з дві тисячі чотирнадцятого року. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну воїн обороняв Маріуполь і металургійний комбінат «Азовсталь» від окупантів. У травні дві тисячі двадцять другого року чоловік потрапив у російський полон. Олега також тримали у колонії в Оленівці, де влітку дві тисячі двадцять другого року стався теракт. У серпні журналіст і письменник Станіслав Асеєв опублікував фото, на яких видно, як Олег Мудрак змінився за час перебування у російському полоні. двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року Сухаря обміняли разом із командирами Азова на Віктора Медведчука. Як повідомляє командир другого штурмового батальйону Дмитро Кухарчук, причиною смерті Мудрака є зупинка серця. Племінник захисника Данило зазначив, що його дядько не хотів, щоб його смерть була святом сліз. Хотів, щоб його близькі збиралися разом і, посміхаючись, згадували найкращі моменти, пов'язані з ним. Він горів цим життям, насолоджувався і запалював серця всіх людей навколо. Він зробив усе можливе, щоб я став таким, яким я є. Тому він ніколи не зникне з моєї голови та серця. Я хочу бути чоловіком, гідним Олега, щоб він дивився на мене з Вальгали і відчував лише гордість за мене, написав племінник Мудрака. Вічна пам'ять полеглому герою.